Ну а ще добре, найкраще розвивається. Це теж в прошлому році зробив прививку. Одна, ось друга толщина лози, яка в цьому році, її такої дуже багато. Це Різауш. Поставляв я по дві гроздочки, вони невеличкі. Отака гарна лоза в цьому році. Різауш. Ну і гроздочки гарні. А це прививка в прошлому році, яку я робив. Нічого їй не робив, нічим не підкармлював. Так дуже добре розвивається. Ну і на цю сторону лоза пішла. Гродочки невеличкі. Може, ще більше стануть, то я знаю, не знаю. Ну, лоза, конечно, отлично. Форма Різауш. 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 Це все у нас Різауш. Отакі всі груночки, как би стандартні, невеличкі. Ну, оставив по два на лозу. Я думаю, потягне. Лоза хороша, товста. Різауш. Ви бачите, нагрузочка на різауші. Тоже 2 роки назад зробив прививочку. І урожайність себе показує ось на цьому кусту. Брав я її в сім'ї Полішок. Дуже задоволений. Різауш. Різауш. Не тріщить. Гродочки компактні, гарненькі, невеличкі. Ягода довга.
Різауш.